І для початку дискусії я надаю слово директору Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України, а також завідувачу водночас відділу теорії і методики археографії та джерелознавчих наук, доктору історичних наук Георгію Володимировичу Папакіну. Прошу, Георгію Володимировичу.
Дякую, Лариса Леонідівна. Сподіваюсь, мене чутно, все нормально. Добре. Хочу вітати. Це не просто формальне вітання, це вітання таке від душі з проведенням такого семінару, з ідеєю такого семінару і з проведенням такого семінару. сто відсотків, і результати його будуть е, такими, які потребує сучасна наука. Але сама ідея семінару, причому навіть формулювання, я тут хочу підкреслити, що це е, майстерня, робітня, лабораторія, це все дуже влучне е, таке визначення того, як має відбуватися процес е, набуття історичного знання, вироблення навіть, не набуття, а вироблення історичного знання. Ну, можна згадати Леопольда фон Ранке, який своєю архівною революцією всередині дев'ятнадцятого століття довів, що тільки на підставі архівних джерел можна писати історію, справжню історію, справжній наратив, і не тільки своїми працями, але й своєю, своїм прикладом, бо він на, там, на цих екіпажах об'їздив всю Європу, був в, Сполуч... в Сполученому Королівстві Великобританії, Італії, Франції, де він тільки не був, навіть у, у Відні. І саме от з його подачі а, стало очевидним, що для історика лабораторія, якщо він пише на підставі архівних документів, хоче писати справжню історію, це якраз архіви. Тому маємо розглядати як архіви як таку дуже велику лабораторію, де зберігаються документи, де опрацьовуються документи і, а, зрештою, джерела виставляються для загального а, опрацювання, усвідомлення, сприйняття суспільством. Зараз цифрову епоху а, це навіть ще більш, а, з одного боку простіше, з іншого складніше, тому що, а, як тільки що було сказано, відкриваються значні масиви документів з доступом онлайн.
І ми можемо просто з ними ознайомитись, не виходячи з власної кабінету, з власної домівки, нікуди не заходячи, але разом з тим виникає питання про роль і завдання археографії. І я б навіть сказав, оцей цифровий поворот в історичній, взагалі в науці, який ще фактично не дуже усвідомлений, а він відкриває великі перспективи з одного боку, а з іншого боку він вимагає від архівістів і археографів дуже відповідальних кроків, виконання дуже відповідальних завдань. І роль археографа, не важливо, де він працює, в архівній установі чи в науковій установі, стає набагато відповідальніше. Ну, одна справа була підготувати паперовий е, збірник документів, там були свої, звичайно, складнощі, свої е, труднощі, е, свої проблеми. Е, перш за все, проблеми доступу, проблеми передавання всіх цих е, джерел в друкованому вигляді. Ну, були факсимільні видання, фототипичні видання, але вони були надзвичайно дорогими і вони не були широко розповсюджені. Це такі виняткові видання для виняткових пам'яток історії і культури. Але, ну, звичайно, паперова публікація дійсно вимагала великих трудозатрат, вимагала великих знань і діяльності, ну, скажімо так, немаленького колективу архівістів та археографів. Зараз нібито все воно легше, але з іншого боку, якщо ми будемо розбиратися по суті, заглибимося, все надзвичайно складно. Тому що оприлюднені на сайтах архівних установ джерела – це лише перший дуже важливий крок, без якого взагалі нічого б не було, але далі нам потрібно е, з цим щось робити. І говорити про те, що, скажімо так, археографія як професія відмирає, нема абсолютно ніяких підстав, тому що археограф, навпаки, має виконувати значно більший обсяг робіт і значно більше відповідальне завдання на нього лягає. Ну, як приклад, я хочу навести таку цитату з одного американського дослідника, який, ну, досліджував джерела середньовічні, пам'ятки середньовічної літератури, але це не має значення, бо він, на мій погляд, надав як мого повнішу картину того, яким має бути електронна публікація документів. Ну, цифрова, мабуть, бо тут є сперечання щодо визначень, але я цитую. Це такий Зіалковський, ну, в принципі, це він Ян Циолковський, але в англійському читанні він Зіалковський. Він казав таке, ну, цитата буде досить довга, але я думаю, вона потрібна. Я збираю матеріали для електронного видання в алтарі. Це така середньовічна героїчна поема, писана латиною, з морфологічним роз'ясненням усіх слів, розшифрування всіх алюзій, латиною та в англійському перекладі, зі зібранням бібліографії, доданням до тексту і перекладу карт, зображень усіх об'єктів, згаданих у поемі і тому подібне. Але інше є важливим. Я хотів би оцифрувати німецькі коментарі початку дванадцятого століття, щоб звести їх до загальної бази даних, пов'язаної з допомогою кореспондуючих підкреслень і виділень з текстом, насамперед для е, того, щоб мої студенти, які е, достатньо знають латину, можуть е, і можуть прочитати поему в оригіналі, могли б зрозуміти сенс цих німецьких коментарів. Я хотів би так само зробити доступними всі минулі едиційні стандарти, наскільки це дозволяє, дозволяє терміни дії авторського права. І я волів би, аби здійснене за допомогою, за, з дотриманням авторського права навчальне видання більше прислужилося б е, знайомству з, е, е, прислужилося б упорядникам і навчанню, ніж комерційним інтересам видавців. Але студентів потрібно ознайомити з засадничим і часом важкими умовами здійснення класичних публікацій. Далі більше. Але те, що я описую, також важливо. Надалі йтиметься про аспекти веб два нуль. Я маю бути зацікавленим у співпраці з колегами повсюди. Нове видання появиться в Іспанії та Чеській Республіці, обов'язково з ним ознайомиться німецькі, італійські колеги, віки оточення, де студенти з, з допомогою кореспондуючих підкреслень і виділень з текстом. Було б чудово створити пов'язане з інтеракту-, з віртуальним середовищем, що дозволяє студентам приєднатися до комп'ютерної філології, і комп'ютеризована філологія досягне середньовічної латини. Ну, це те, що стосується латини. А, ну, як, наприклад, я міг би бачити таке видання, скажімо, сучасної чи майже сучасної історії. Ну, наприклад, публікація Акту проголошення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Звичайно, можна публікувати просто цей документ, але він важливий, ну, скажімо так, не дуже виразний. Але якщо ми причепимо до публікації цього акту, наприклад, всі ті а, чернетки, які були написані різними авторами, які потім <clears throat> були зведені до єдиного акту, дуже короткого, але чернетки були різними. Якщо ми туди приєднаємо, скажімо, протокол засідання Верховної Ради, де йшло обговорення і голосування, якщо ми туди приєднаємо список всіх народних депутатів, які голосували за, проти, утрималися, були присутні, не були присутні. І от таке видання, я думаю, буде справжнім електронним виданням, яке можна обговорюватися знову-таки в, в спільнотах, як і всі ці обговорення так само можна приєднати до цього видання за допомогою цих електронних соціальних мереж. Тобто для археографа відкривається фактично нічим не обмежене поле для використання цієї інформації. Археограф вже не буде сидіти з ручкою і переписувати, чи друка-, на друкарській машинці, чи навіть на комп'ютері ці документи. Він буде фактично жити в цих документах і вивчати всі взаємопов'язані з ними інші документи, коментарі писати, згадувати людей, які там були пов'язані, задіяні. І я думаю, що саме такий напрямок цифрової електронної археографії є дуже важливим. Але не хочу казати, що забуваємо зовсім про паперову археографію. Тут і так само є вихід на електронну, діджитальну, цифрову археографію. Ну, дуже цікавий був приклад публікації документів з історії кримсько-татарського руху.
Минулого, здається, року він вийшов, і там, ні, двадцять четвертого, ні, двадцять третього, здається, року вийшов. І там це паперове видання, але там є така, таке кодування, на яке можна направити, ну, як звичайний код, і відкривається оригінал документа, який можна так само досліджувати порівняно з електронною, з паперовою публікацією. Тобто я хочу вже, ну, я, мабуть, довго виступаю, хочу підкреслити, місія археографа не вичерпна. Вона набуває нових можливостей, і археограф є необхідним посередником між суспільством і архівними документами, взагалі джерелами, які ми маємо довести до суспільства. Бо просте прочитання будь-якого джерела дає, ну, не дуже багато. І більш того, просте прочитання іноді може е, завести, ну, скажімо так, не туди, бо, бо людина, яка не знайома з археографією, з історичним середовищем, історичним тлом створення цих документів, може прочитати, сказати, ну, от бачите, тут же все написано, і, а про що ви ще можете говорити? І вона може сприймати як оригінали, фальсифікати і так далі. Оця функція, до речі, археографа залишається незмінною і постійною. Внутрішня, зовнішня критика документів, верифікація джерела і так далі. Ну, на тому дозвольте мені завершити, трошки мій сумбурний, мій сумбурний виступ, але я підтримую ідею такого семінару, і більш того, я, мабуть, хочу висунути ідею зробити їх, ну, якщо не постійно діючим, то хоча б періодичними семінарами, на яких ми можемо, скажімо, зосереджуватися на певних історичних періодах, на певному типі документів, і саме з, за участю історичної громади, археографічної громади, архівної громади обговорювати, як їх краще представляти. Ну, ті ж описи так само, я думаю, дають предмет для обговорення і подальшої роботи наших таких семінарів. Тому я ще раз вітаю організаторів, конкретно Ларису Леонідівну, з такою блискучою ідеєю, і її підтримую. І сподіваюся, що на підставі цього семінару народиться а, Нова наукова, практична і історична реальність. Дякую за увагу.
Дякую, Георгію Володимировичу. А, я хочу сказати, що ви звернулись до латини, а я весь час дивилась на пана Корнієнка, який, пан В'ячеслав, який представляє у нас тут не тільки Інститут археографії, але є ще заступником з наукової роботи заповідника Національного Софія Київська. І, але для мене його робота щодо графіті це неймовірний взагалі приклад археографії зовсім, зовсім іншого зразка.
Нетрадиційна археографія.
Нетрадиційного, <laughs> так, нетрадиційного зразка. І е, це є, <laughs> так, це є е, теж е, таке включення в археографію сучасну, яке варте значної уваги. <laughs> Пане В'ячеславе, вітаю вас на нашому семінарі.